Всім привіт! З вами актуальні новини студентського каналу МКФКБ. Останній період семестру в коледжі був насичений різноманітними інтелектуальними та виховними заходами, спрямованими на розвиток і адаптацію студентів.
До прикладу, інтелектуальне змагання "Брейн-ринг з інформатики", де в напруженій боротьбі між командами «КіберМозок» та «Пікселі» перемогу здобула група розумників «КіберМозок». Гру, що складалася з 6 конкурсів, організували та судили активісти 2-го курсу. Другокурсники провели й історичне змагання, де показували знання дат, подій, визначних осіб та архітектурних пам'яток. Це виявилося дієвою формою підготовки до НМТ. Бінарна класна година «Ми всі різні, але саме різноманітність збагачує суспільство» пройшла у форматі зустрічі із випускником коледжу отцем Іваном Кенезом. Учасники обговорили християнську етику, яка вчить поважати свободу людини та безкорисливо робити добро. Наступною була гра-вікторина «Україна і світ». Першокурсники успішно дебютували у пізнавальній вікторині, яка в 5 раундах перевірила їхню ерудицію про рідну країну та її місце у світовому контексті. Захід став чудовим стартом для розвитку пізнавальної активності здобувачів освіти.
Таким чином, коледж успішно поєднує навчальний процес із цікавим дозвіллям, стимулюючи пізнавальну активність, командний дух та особистісний розвиток молоді. А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!